Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про пору року осінь, про рослини, що з ними відбувається восени, про явища природи в цю пору року. А давайте пригадаємо, осінь яка? Осінь різнобарвна, осінь золота, осінь різнокольорова, осінь урожайна, осінь грибна, осінь чарівна. Скажіть, діти, а якого кольору листочки на деревах? Так, жовтого, зеленого, червоного, помаранчевого. Листочки різнобарвні, різнокольорові. А давайте зараз пограємо в гру, з якого дерева листочок. Пригадаємо, як називається дерево та який це листочок. Погляньте і скажіть, з якого дерева листочок? Так, з клена. Так, кленовий листок. А цей листочок з якого дерева? Вірно, цей листочок з берези. Березовий листочок. Наступний листочок. З якого дерева? Цей листочок з дерева дуб. Дубовий листок. Наступний листочок. З якого він дерева? Такий гарний. Так, з горобини. Називається горобиновий листочок. Діти, ви, мабуть, бачили листочки, коли були на прогулянці у парку, у лісі. Ну а зараз я вас запрошую на прогулянку до лісу послухати звуки осені.
Які звуки ви почули? Як співають птахи, як шурхотить листя, як шумить вітерець, і, мабуть, ви почули краплинки дощу. Пригадаймо, діти, вмить, як осінь листячком шумить. І ще раз разом, сильніше. Як вітер стиха повиває і наші вітрячки гойдає. Як дощ полощить по дахам і мочить крила всім птахам. Ой, діти, поки ми з вами грали, всі звуки невідомо як заблукали. Скочили не у свій дім, стали дружно жити в нім. Давайте, діти, зараз я буду називати слова, в яких загубився звук, а ви будете відгадувати, який саме загубився звук. Ощик. Який в цьому слові загубився звук? Так, Д, Д, дощик. Вірно. А зараз послухайте. Ітер. Ітер. Який звук загубився? Так, В. Вітер. Слово вітер. Слухайте уважно далі. Истя. Истя. Загубився звук Л спочатку слова. Листя. Листя. Повторюйте за мною. Онце. Який звук загубився? Так, с. Сонце. Давайте разом. Сонце. І ще раз. С. Сонце. Далі. Переза.
Ні, не переза, а береза. Замість звука П звук Б. І ще раз береза. Ой, діти, поки ми з вами грали, з осінню поспілкувалися, наше заняття добігло до завершення. Давайте ще раз ми згадаємо, що ми сьогодні робили. Так, з якими звуками познайомилися. Пригадаємо, в які ігри грали. Молодці! Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!